Коли чогось не знаю, я прийду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає, а на твому обличчі розлетілись зморшки, вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила слухать своє серце і любити всесвіт, що у мир несеться, де б я не була, та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, я давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз сто перший тебе спитаю поради серця, ти знаєш, мамо.
Дякую тобі, мамо, за те, що рано вставала, за твої недоспані ночі, за добрі і рідні очі, за важливі й теплі розмови, за твої стійкі постанови, за те, що ти завжди поруч, за те, що чекаєш удома, за те, що, попри біль і утому, ти завжди мені допоможеш, за те, що, коли треба, порадиш, обіймеш і тихо розрадиш. Знаю, не усе описати словами, і хоч пролітають роки понад нами, і скільки б стежок не топтали ногами, ми завжди повертаємось до рідної мами.
Дорогі матусі та бабусі, щиро вітаємо з Днем Матері!
Спасибі, матусю, за любов і турботу, за ласку, гостинність, невтомну роботу. Хай міцним буде здоров'я і щастя, і сила. Дякую, рідненька, що ти нас зростила.
Ніщо не приносить мені стільки радості, як твоя посмішка.
Найкраща в світі людина – це моя мати.
Мамо, дякую тобі за тепло, турботу і любов, ти найкраща.
Дякую, що вклала в мене всі свої сили, знання, можливості та любов.
Мамо, ти найкраща в світі мамо, ніжна, добра і ласкава. Дякую за все, я люблю тебе.
Мам, ти моя найрідніша людина, я тебе люблю.
Вітаємо матусю, бажаємо щиро здоров'я і добра, і удачі, і миру.
Матусю рідненька, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю багато років щасливого та радісного життя.
Дякую, що підтримував мене в важкі часи.
Я бажаю міцного здоров'я, щастя та тепла.
Люблю тебе, бабусю.
Люба мама, щиро дякую тобі за твоє добро, яке підтримувало мене щодня.
Мамо, щиро вітаю тебе зі святом. Бажаю тобі міцного здоров'я, радості в серці і тепла в кожному дні.
Матуся, нехай кожна хвилина твого життя буде сповнена щастям, радістю та любов'ю.
Вітаю з Днем матері, я тебе дуже люблю та ціную.
Люба матусю, вітаю тебе з Днем матері. Будь завжди молодою, красивою, щасливою. Нехай кожен день дарить тобі усмішку та щастя.
Мамо, ти найкраща у світі. Дякую за любов і турботу.
Люба матуся, дякую, що виховала мене.
Мамо, дякую тобі за любов.
Дорога мила мама, дякую тобі за турботу, ніжність, щирість.
Спасибі, матусю, за ласку, турботу, за недоспані ночі, любов і турботу.
Мама, дякую тобі за все.
З Днем матері, нехай твоє серце завжди буде наповнене радістю і теплом.
Зі святом, матусю, хай кожен день тобі дарує радість і усмішки.
Спасибі, матусю, за любов і турботу, за щастя, силу, невтомну роботу. Дякую, що нас зростила.
З Днем матері, дорогі наші матусі.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали.
Дякую.
І я не хотів повторити когось із них.
Моя люба мама, дякую тобі, що ти у мене є. Дякую, що ти завжди поруч. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб на твоєму обличчі завжди була усмішка і ти ніколи не хворіла.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Дякую тобі, мама, зі святом тебе.
Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері. Я щаслива, що ти в мене є.
Матонько люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
І вже минула сорок третя осінь. А можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину
Вітаю з Днем матері, що вона в мене є.
Мати як сонце, що гріє завжди, е, і там любов без межі.
Вітаю з Днем матері. Дякую, що ти в мене є.
Вітаю свою маму з Днем матері і що вона нас з сестрою годує.
Вітаю з Днем матері.
Вітаю мою маму з Днем матері.
Вітаю тебе з Днем матері. Бажаю всього найкращого. Дякую, що ти в мене є.
Біжу скоренько, тому я їй і написав ці слова, як міг.